16 березня на набережній міста Дніпропетровська відбулося традиційне святкування Масляної. Протягом всього дня жителі міста мали нагоду спостерігати за театралізованим дійством, яке супроводжувалось виступами творчих колективів і дотепними жартами ведучих скоморохів.
З давніх давен солом'яний оберег дідух – символ миру, достатку і злагоди в домі. Цей виготовлений з колосків пшениці, зібраних на плодючих полях Дніпропетровської області. А які ви знаєте традиції святкування Масляної?
Блинчики пекут на Масленицу. Наверное, это самое главное.
Мы жарим блины. Я жарю блины. Ничего, и все, угощаем всю семью, празднуем, пьем вино, шампанское. Ну, то есть, как всегда, как все празднуют.
Уже на протяжении 10 лет встречаемся с друзьями и празднуем.
Ну, я знаю, что надо делать блины и кушать их. И еще надо сжигать чучело.
Ну, мама готує блинчики. Всі дружно їх з'їдаємо і все.
А ви знаєте, що таке дідух?
Ні.
Дідух? Ну, я слышала, конечно, такое, но я не вспомню сейчас.
Дидух – это такая большая кукла из соломы, которую потом сжигают.
Зараз всі присутні можуть спостерігати за урочистим спаленням солом'яного дідуха. Ну що ж, гори ясно!